Розкажіть нам, власне, про того, кого чекаєте, про вашого чоловіка, коли востаннє був із ним зв'язок і чи ви взагалі маєте бодай якусь інформацію, де він зараз?
Востаннє я була з ним на зв'язку двадцять першого березня. двадцять другого березня він попав в полон, і з його телефону був дзвінок на російській мові, і з чого я зрозуміла, що мій чоловік в полоні. Вже минуло півроку, але інформації про чоловіка досі нема ніякої. Зник мій чоловік під час бою, зник його цілий екіпаж бойової машини Б М П. Він був замкомандира бойової машини і навідником. Всі три хлопці безвісти зниклі, але на телеграм-каналі я впізнала е, лише свого чоловіка, а двох побратимів його родичі так і не розпізнали. Тому дуже важко їх теж подати на обмін.
Він офіційно у списках полонених, тобто це визнано, що він у полоні, власне?
З російської сторони ні, немає підтвердження. З нашої е, він вже має статус полонених нарешті, полоненого нарешті, але підтвердження ще з Червоного Хреста також немає.
І так само невідомо ані в яких він умовах, ані який його стан здоров'я, жодної інформації.
Він на відео йде в колоні з морпіхами, і хлопці є звільнені. І я розмовляла з дружиною е, звільненого морпіха. Він розказував, в яких умовах вони утримуються. Утримуються вони круглодобово е, натягнутими мішками на голову. Раз на добу їм дають е, якусь похльобку, він сказав, незрозумілого ні смаку, ні, ні запаху, з зав'язаними руками. Руки розв'язують раз на добу, коли дають їсти. В присутності нього було розстріляно шість побратимів. Він утримувався в Ростові. Це розмова одного із чоловіка, який йде поруч з моїм чоловіком на відео. Це морпіх.
Ми співчуваємо тому, що зараз вам доводиться переживати. Ми розуміємо, що ці умови складно назвати людськими, і зі слів тих, кого теж звільнили, це неймовірні, неймовірно мужні люди, які оце все витримали. Але я так розумію, що ви знаєте, бодай, що він живий від, від тих, кого вже відпустили на волю.
Ні, поки що немає інформації. <clears throat> Ті хлопці поки що не розказують, тому що їх розформували ту колону, частину відвезли в Ростов, частину в Крим, а частину залишили на території Д Н Р, Л Н Р. Я так гадаю, що двадцять четверту бригаду залишили на території Д Н Р, Л Н Р.
Розкажіть, будь ласка, ви казали, що нарешті отримали статус військовополоненого. Можливо, ви розкажете той шлях, яким ви йшли до отримання цього статусу вашим чоловіком, щоб інші жінки, які, можливо, опинилися в таких обставинах і не знають, куди їм подітися, як з цим бути, ну, послухали і, можливо, для себе знайшли алгоритм дій правильний.
На той час, коли я розпізнала свого чоловіка, це було четвертого квітня, для того, щоб подати людину на обмін військово, військово, потрібно було заповнити анкету для Ірини Верещук. Цю анкету заповнювали в нас у військовій частині. Були люди, які відповідали за отримання цих анкет і відправлення в ес бе у. Я заповнила зразу цю анкету п'ятого числа на, на слідуючий день, як отримала відео. І сказали, що відеодоказ мій, всю інформацію, яку я заповнила, передадуть в ес бе у. На другий день я перезвонила і запитала, чи долучили мої фотографії для того, щоб розпізнавати. Бо жінки дзвонили і казали, що перезвонювали їм, давайте найбільше фотографій для того, щоб ес бе у могло розпізнати його, щоб могли його внести на обмін, тому що якщо мало інформації, до доказів, то його не внесуть на обмін. Я перезвонила і запитала, чи можна докинути ще фотографії, які дуже подібні разом з обличчям на відео. Мені відповіли, що вашої анкети немає. Здала я повторну анкету вже другій іншій людині, яка підняла трубку, пан Дмитро такий був, який відповідав за анкети. З ним є переписка. І долучила фотографії, все долучила, але йшли часи, він мене запевнив, у переписці є доказ, що ця вся інформація передається в ес бе у. Чекайте, чекайте. Були обміни, ми все туди дзвонили, питали, чи є хтось з двадцять четвертої бригади. Завжди відповідали, ні, на жаль, нікого немає. Але через знайомих я дізналася, що мого чоловіка ніде немає, ні в яких списках, ні в координаційному центрі, ні в ес бе у, ніде. Я перезвонила до, до пана Дмитра. Він мені сказав, що, що він вже там не працює. І він не може нічого мені сказати, але інформацію він передав в ес бе у. В ес бе у мені сказали, що з частини взагалі ніякої інформації немає. Перезвонила я в частину, попросила, щоб мені сказали, чому так сталося, що немає інформації в ес бе у. Сказали, що не знають, вони передали. Але на другий день я приїхала в частину, попросила, щоб, щоб повторно і при них сказала, щоб позвонили і, і переконалися, що моєї інформації в частині нема. І так, як би мовити, правильно ну, заставила при моїй присутності скинути інформацію в ес бе у. Відеодокази були на комп'ютері в частині. Вони там трималися три місяці, нікуди не йшли. Е, розслідування, я попросила акт розслідування, мені не хотіли дати, а сказали, що є закритий на, як на безвісти зниклого. Дуже важко було перекваліфікувати статус безвісти зниклого на полоненого, тому що треба було поновлювати розслідування, збиралися свідчення е, солдатів, які ма- мали би розпізнати, оскільки сказали, що мого розпізнавання мало. Замполіт сказав, що, понимаете, жена, она хочет, чтобы домой вернулись, все бородатые.
І сказав, що є сім солдатів, які його не розпізнали. Після того я йому дала телефони трьох військовослужбовців, які більше року провели в бліндажі з моїм чоловіком. Він до них не дзвонив, позвонив до одного. І також для того, щоб розпізнати, вимагають, комісія для розслідування вимагає, щоб солдати, які дають свідчення, що вони повинні в суді ці свідчення надати. Якщо вони цього не дають, їхні свідчення не приймаються, тому дуже важко отримати статус полоненого. І один військовослужбовець так і сказав замполіту: так, все, що я тобі сказав, так і скажу в суді. А він йому каже, ви розумієте, ну всі бородаті. А він каже, так, всі бородаті, але не всі мають алергію на ногах. Мого чоловіка на відео штани розпороті від колін, і бо ноги гнили, штани прилипали, він розірвав їх. І мого чоловіка він сказав, не така походка, як у всіх, борода, можливо, і похожа, але походка, погляд, жести не у всіх. І я з ним, каже, два роки прослужив, і я можу це все засвідчити в суді. І після цього
Це ви все самотужки цей шлях долали, не зверталися за юридичним супроводом чи до організацій громадських, які допомагають дружинам полонених?
сама юрист, а, але все це записувалося, звукозаписи, і, і коли казала, що є все збережено, докази достатньо для суду, тоді зі мною починали інакше розмовляти в частині.
Та а ви з чимось пов'язуєте таку їхню поведінку? Ну от як це можна пояснити взагалі?
Є людина, яка в частині каже взагалі нету тіла, нету діла. І є дуже багато, я спілкуюся з усіма жінками, дивіться, бригада налічує приблизно трьох тисяч чоловік. Є в нас найбільша група у Вайбері відкрита, де є родичі безвісти зниклих і полонених. От я сьогодні зайшла, там є дві тисячі чотириста тридцять один чоловік. Тобто, що п'ять частин безвісти зниклих. Порахуйте, скільки з нашої бригади залишилося. Взагалі на, в частині, щоб отримати якусь довідку або ще щось. Наприклад, я, я живу в Косівському районі, селище Кути, мені дуже важко добиратися, я доглядаю лежачого батька, от він, позавчора ми його поховали. Я не мала можливості поїхати, і маленька дитина сім років, але мене заставили поїхати, тому що пан Юрій, такий є там в кабінеті, який довідки видає, видавав, не знаю, чи на сьогодні він видає. Він підготував довідку, і моя дочка мала приїхати, бо вона в госпіталі працювала у військовому Львові. І ми попросили, коли можна приїхати, він сказав, загубив довідку. Я сказала, то виготовте повторно. Ні, приїжджайте особисто. От я на другий день і приїхала з дочкою маленькою, я сиділа дві години там обіднього перериву, чекала, мене не пускали. Потім я попросила хоча б документи занести повторно на виплати, оскільки я занесла, нічого мені не дають. І так, з такою мовою мене пропустили на територію частини, я так попала до командування і заставила занести інформацію про чоловіка на статус полоненого.
Ми знаємо, ви плануєте ще подію разом з іншими жінками зниклих безвісти, так, або військовополонених, вже ті, хто отримали статус. Розкажіть, будь ласка, що це буде за подія, коли вона буде і, власне, для чого ви її робите?
Буде санкціонований мітинг о дванадцятій годині з дванадцятої до шістнадцятої на площі Ринок в місті Львів. Там, гадаю, збереться дуже багато родичів безвісти зниклих, полонених та загинувших. Ми хочемо довести до, до суспільства, що наша бригада, яка була дуже славнозвісна, яка прийняла голіруч оборону, і не знаю, яка бригада довше була без ротації, бо наша бригада була без ротації чотирнадцять місяців. другого червня був рік, а другого серпня вони були на ротації, хлопці, тиждень їх пустили на відпочинок. Так що наша бригада ну, масово загинула. Найбільше загинуло хлопців в Попасній. Попасна просочена кров'ю нашої бригади двадцять четвертої. На неї дуже мало звертають увагу, хоча, хоча генерали отримали героя, от наш комбриг отримав героя за Попасну. Хлопці трималися, чоловік завжди казав, ні кроку назад, хто не можна було ні відступати, ні нічого, стояти насмерть. Вони так і стояли. Але відношення до військовослужбових, військовослужбовців дуже погано. І з виплатами. От дивіться, у мене вже двадцять другого числа минуло шість місяців. У мене по сьогодні з військової частини нема навіть сповіщення, що в мене чоловік безвісти зниклий. Про що можна говорити далі? Навіть сповіщення.
Тому ви, власне, і організовуєте такі акції, аби ще раз нагадати, що ці люди є, вони живі, і треба, їх треба повертати додому.
Так. Ми плануємо створити громадську організацію. Так. Плануємо створити громадську, оскільки, ну, приблизно, напевне, двадцять відсотків, можливо, і десять відсотків залишилося від нашої бригади.
Ми маємо надію, що цей ефір подивляться люди, які є більш відповідальними, ніж ті, з ким ви стикалися на шляху своєму, і зроблять висновки і посприяють вирішенні цього питання якнайшвидше.
І можуть посприяти.
Так, я дуже буду вдячна, що засоби масової інформації нам допоможуть у цьому розголосі.
Дякуємо вам, що знайшли час і сили розповісти вашу історію в нашому ефірі. І бажаємо вам дочекатися, як і ще тисячам дружин, дочекатися свого чоловіка додому. І все буде Україна. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо, до побачення.